Вправа номер 528. 1. B помножене на p мінус k плюс cp мінус ck. Давайте згрупуємо два останніх одночлена. Що ми будемо? Дивіться, у цих двох одночленах є спільний множник c. Давайте ми винесемо його за дужки. Отримаємо b, p мінус k плюс c та знову p мінус k. P мінус k та p мінус k – це спільний множник. Винесемо його за дужечки. P мінус k. Що в нас залишиться? B плюс c. B плюс c. Номер 2. А помножене на b плюс 9 плюс b плюс 9. Дивіться, давайте згрупуємо два останніх. Коли ми записуємо в дужечках b плюс 9, ми можемо завжди його записати як b плюс 9 помножене на 1. Тоді виносимо b плюс 9. Що в нас залишиться? Це а плюс 1. Номер 3. А помножене на c мінус 6 плюс 5c мінус 30. Так само згрупуємо два останніх. Дивіться, і 5, і 30. Ці два коефіцієнти кратні 5. А отже, ми можемо винести спільний множник 5 за дужечки. Перепишемо А, це мінус 6, плюс 5. Тут у нас залишиться С та знову мінус 6. Підкреслимо С мінус 6 та С мінус 6, винесемо його за дужечки, та в нас залишиться А плюс 5. Номер 4. 7 мінус х плюс y помножене на х мінус 7. Давайте згрупуємо перші два. Дивіться, ось я згрупувала. Але тут ми отримуємо 7 мінус х, а з іншої сторони ми отримали х мінус 7. Давайте у першій групі винесемо мінус 1 за дужечки. Коли ми виносимо мінус 1 за дужечки, ми змінюємо знак на протилежний. Це буде мінус, тут залишиться х мінус 7 плюс y на х мінус 7. Ви пам'ятаєте, коли у нас перед дужечками стоїть знак мінус, це все одно, що тут стоїть мінус 1 помножене на дужечку. Тепер виносимо х мінус 7 за дужечки як спільний множник. Що в нас залишається? Мінус 1 плюс y.
Або ж ми можемо завжди його переписати як х мінус 7, змінимо місцями y мінус 1. Вправа номер 529. Розкладіть на множники. І ми будемо застосовувати метод групування. Перепишемо МА плюс МБ плюс 4А плюс 4Б. Дивіться, у першому та другому є спільний коефіцієнт М. Давайте згрупуємо перший та другий, а в третьому, в четвертому у нас є спільний коефіцієнт 4. І згрупуємо третій та четвертий. У першому та в другому винесемо спільний множник m, залишиться а плюс b, а у третьому, в четвертому винесемо спільний множник 4 плюс 4, та знову залишиться а плюс b. Тепер а плюс b та а плюс b винесемо за дужечки. У нас залишиться m плюс 4. Номер 2. 3х плюс cy плюс cx плюс 3y. Дорівнює. Дивіться, у першому та в четвертому у нас є коефіцієнт 3. Давайте ми переставимо 3y так, щоб він був біля 3х. Тобто ми його поставимо між 3х та cy. Запишемо 3х плюс 3y плюс cy плюс cx. Ви пам'ятаєте, що від перестановки доданків місцями сума не змінюється. Тобто ви завжди можете переставляти доданки місцями. А тепер дивіться, згрупуємо перший та другий, третій та четвертий. У першого та другого винесемо спільний множник 3, залишиться х плюс y. А у третьому та четвертому винесемо спільний множник c. Та знову у нас залишиться y плюс х. Y плюс х – це все одне, що х плюс y. Дорівнює. Спільний множник х плюс y винесемо за дужечки, та у нас залишиться в дужечках 3 плюс c. Номер 3. 5а мінус 5b плюс АБ мінус БП. Давайте згрупуємо перший і другий, так як і там, і там у нас є 5. Та третій, четвертий, там і там у нас є P. Давайте ми навіть підкреслимо ці коефіцієнти. Тепер винесемо 5 за дужечки. Що в нас залишиться? А мінус Б, а тут винесемо P за дужечки, плюс P та знову А мінус Б. Підкреслимо спільний множник А мінус Б, перепишемо його.
У нас залишиться 5 плюс b. Номер 4. 7m плюс mn плюс 7 плюс n. Дивіться, давайте згрупуємо перший та другий, у нас є спільним m, та третій та четвертий. Коли я згрупую третій та четвертий, дивіться, я поставлю 7 плюс n помножене на одиничку. Що буде? Виношу m. Залишається 7 плюс n. Плюс, а тут у мене буде одиничка помножене на 7 плюс n. Спільний множник 7 плюс n винесе за дужечки. В мене ж залишиться m плюс 1. Номер 5. А мінус 1 плюс АБ мінус Б. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Дорівнює. А мінус 1, якщо маю дужечку, це все одно, що помножене на 1. Давайте перепишемо 1 помножене на а мінус 1. А у третьому та четвертому спільним множником є b. Дивіться, так само останній доданок я можу переписати як 1 помножене на b. Та винесу b за дужечки. B, тут залишиться а мінус 1. Знову на спільний множник а мінус 1, винесемо його за дужечки. У нас залишиться одиниця плюс b. Номер 6. Xy плюс 8y мінус 2х мінус 16. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Тут я навіть напишу плюс, а в дужечки візьму мінус 2х та мінус 16. Дорівнює. З перших двох я винесу спільний множник y. Це в нас буде х плюс 8. А дивіться, з третього і четвертого і там, і там у мене є знак мінус. Тобто виношу вже мінус. І там, і там коефіцієнти діляться на 2. Виношу за дужечки 2. Що в мене залишається? Мінус 2 забрала. Залишається х. 16 поділене на 2 – 8, та мінус забрала буде плюс 8. Все, підкреслюю спільний множник. У мене залишається х плюс 8 помножене на y мінус 2. Номер 7.
АБ плюс АС мінус Б мінус С. Згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, напишу плюс, тут напишу мінус та поставлю все в дужечки. В першому та другому винесемо за дужечки А. Залишається Б плюс С. А в третьому та в четвертому, дивіться, спільним множником є мінус 1. І там, і там у нас є мінус. Тобто виношу мінус, що в нас залишається? Б плюс С. Забрала мінус. Та можу написати помножене на одиничку. Дивіться, спільний множник b плюс c переписую. А тут у нас залишається а мінус 1. Номер 8. 3p мінус 3k мінус 4ап плюс 4ак. Дорівнює. Групуємо перші два. Дивіться, і там, і там 3. Та групуємо два останніх. Запишемо тут мінус, тут я поставлю плюс, щоб нічого не змінилося, та згрупую два останні. В перших двох винесу 3 за дужечки. Залишиться p мінус k. А в двох останніх винесу, дивіться, 4а та ще й зі знаком мінус. От я винесу мінус 4а. Що в мене залишиться? Мінус 4а забрала, залишається p. Тут було 4а, але ж я забрала мінус 4а. Це значить 4а поділене на мінус 4а залишається мінус, мінус k. Перевіряємо, перемножимо. Мінус 4а помножене на p буде мінус 4ап, мінус 4а помножене на мінус k – це буде плюс 4ак. Дивіться, чому я це зробила. Тому що тут у мене було p мінус k. Якщо б я винесла просто 4а, то в мене було б k мінус p. Тобто мені було б потрібно знову ще й виносити знак мінус. Добре. Так, спільний множник у нас p мінус k і залишається 3 мінус 4а.